Слава Господу! Тепер я спасений, любов'ю зігрітий. Слава Господу! І впродовж служіння, пісень, проповіді я прочитаю Слово Господнє, яке написано Післання апостола Павла до Тита, другий розділ, одинадцятий вірш. Післання до Тита, другий розділ, одинадцятий вірш. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Амінь. Займіть місце. Дуже гарно і щиро ми співаємо цей псалом, правда? Бо тільки любов'ю зігріті ми маємо спасіння. Тільки дякуючи Ісусу Христу. Апостол Павло в післанні до Тита, він говорить про різні категорії людей, він говорить і одні, і інші, там, чоловіки, жінки, раби, вільні. І в кінці він каже, з'явилася Божа благодать, яка спасає всіх людей. Слава Господу, браті і сестри. З'явилась така Божа благодать, що могла спасти мене. Представляєте? Подивіться на себе навколо, і вас спасла Божа благодать. З'явилося, і її вистачило для того, щоб знайти спасіння. Більше того, Господь дарує нам діток, і цієї благодаті Божої вистачить, щоб їх спасти, правда? Це є велике чудо, яке Господь проявив до нас. І ось про благодать Божу хочу сьогодні трошки пороздумувати. Апостол Павло говорить про те, що ми всі потребуємо спасіння. І до певного моменту в нашому житті ми іноді про це не думаємо, правда? Я дивлюсь на діток, вони жив, живуть, бігають, граються, і запитати їх, чи вони потребують спасіння, ну, виглядає начебто немає такого розуміння, правда? На якийсь момент в нашому житті появляється оте відчуття, що нам щось бракує в житті. Ось нашій душі щось бракує. Ми починаємо помічати, що наші слова, вони приносять не завжди приємні речі. Наші вчинки, вони приносять комусь біль.
Ми починаємо розуміти, що по відношенню до нас відбуваються якісь несправедливі речі. Ми дивимося, що наше життя, воно починає бути плодовитим. Ми починаємо пожинати те, що ми сіяли. І часто ми пожинаємо те, що неприємно для нас, правда? Коли входить в наше життя в людське, світське брехня, крадіжка, коли всякі неповаги, і воно вертається в наше життя з більшим відсотком. І тут, в якийсь момент, Бог проявляє любов і каже, я можу тебе визволити від цього. Я можу спасти. Неспроста в твоєму житті так стається. Є велике щастя і благословіння для дітей, які виросли у віруючих сім'ях. І ми, ну, я не виріс, а дітки, які виростають в нас, це велике надбання, що вони з самого дитинства можуть зрозуміти, чому так в житті стається. Що є ворог людської душі, є Спаситель, є життя з Господом, є життя без Бога. І Господь по милості своїй може визволити нас від цього марного життя, від марного світського життя. І саме більша марнота, яка може бути в моєму житті, сама більша, це не мої здобутки, не мої втрати, а той момент, коли я стану перед дверми вічності, а вони не відкриються. Саме більше марне життя. Коли прожив, виховав дітей, набув кар'єру, побудував дім, все стоїть добре. І в кінці кінців стоїш, а двері закриті, і думаєш, марно прожив. Но прийшла Господня благодать, яка сказала, я готова визволити від цього марного життя. Слава Господу! І в той момент, коли ми будемо стояти перед лицем Господнім, двері будуть відкриті через Ісуса Христа. Слава Йому! Часто ми, віруючі, коли думаємо про благодать, і я так само чомусь, знаєте, от кажуть, оце благодать. І, як правило, ну, це думка про щось таке добре, правда? І часто це чомусь якась така річ, ну, скажімо так, земна. Коли дали можливість добре відпочити, добре поїсти, чи щось таке приємне сталося, і думаєш, що все благодать. Начебто благодать Божа – це якийсь такий квиток в щось приємне.
Ти отримав цей квиток і все. І можеш жити далі. До цього було по-інакшому. Був закон, який визначав, що можна, що не можна. Ось це гріх. Він вказував на порядок, як потрібно поклонятися Господу. От переді мною брат Євгеній говорив про поклоніння, і закон він чітко визначав, коли і як, в якому стані, як люди повинні стати перед Богом і мати поклоніння. Но прийшла Божа благодать, яка сказала, кінець цьому. Є щось інше. Є щось інше. І диявол, на це зауважив апостол Павло, він хоче перекрутити, він хоче цю свободу, звільнення від закону, від якихось певних чітких порядків, які були вказані в закону Мойсея, перевернути благодать, свободу в догоджання тілу. І яскравим таким прикладом, як для мене, є притча про одного чоловіка, якому пан простив великий борг. Пам'ятаєте, недавно згадувалась в проповіді ця історія. І здавалося би, людина стала вільна і може робити, що хоче, правда? Мала борг такий, що ні вона, ні діти її, ніхто не міг оплатити. І настільки було, що сказав пан, треба кинути в тюрму його сім'ю, поки не виплачуть, поки не знайдуться можливості. Но в той момент, коли проявилася була незаслужена милість до цього чоловіка, він вийшов вільний, щасливий. Чи дало це йому право робити все, що він хоче, як ви думаєте? Правда, ні. Перед нами, переді мною, переді мною тим, який прийняв те спасіння, яке подарував Господь, появляється великий обов'язок перед Ісусом Христом. Він звільнив мене. Він визволив, Він простив мій гріх, і я не можу вже просто так жити. Я не можу робити, що я хочу, тому що за мене заплачена велика ціна, перед... за мене була здійснена велика оплата. В Отця незаслужена милість, оплата за мене, яку я не заслужив, була здійснена кимось. І перед ким? Перед тим, хто оплатив цю оплату, хто віддав своє життя за мій гріх, я маю обов'язок. І моє життя в благодаті не дає мені дозволу жити як-небудь. Іншими словами, я стаю рабом не гріха, як каже апостол Павло, рабом благодаті. Я стаю винний перед Господом Ісусом. Я стаю винний перед Ним. І я живу вже не для себе, а для Нього, тому що Він мене спас. Слава Господу! І моє життя з Господом продовжується.
Каже Слово Боже, виконуйте своє спасіння як? Зі страхом. Виявляється, що коли Господь мене спас, моє життя, воно продовжується спасінням. Ось ця благодать Божа, яка в якийсь момент проявилася в моєму житті і дала моє серце бажання покаятися, визнати свої гріхи, присвятити своє життя для Господа, вона керує і живе далі зі мною. І насправді, браті і сестри, наскільки ми залежні від Божої милості. Давайте подумаємо про це. Наскільки я потребую, коли ми говоримо про благодать, да, ми обично говоримо, що це незаслужена ласка, яка нас спасає, незаслужена милість, любов Господа, яка торкається в моє життя. І настільки сильно її потребую. І починаю дивитися на своє життя і думаю, Господи, в сім'ї я потребую Божої благодаті чи не потребую? Правда потребую. Я потребую Божої ласки у вихованні дітей, щоб Бог проявив милість до мене і дав мені мудрість, як виховати. Я потребую Божої благодаті. Потребую. Коли йду на роботу, коли працюю, заробляю руками, як я сильно потребую Божої благодаті, Божої милості, Його охорони над моїм тілом, охорони над моїми думками, охорони над моєю душею, коли дьявол він дає спокуси, щоб не йти рівно, а відступити від правди Господньої. Як я сильно потребую Божої благодаті. Це моє, та й ось таке земне життя. Дивимося, життя в церкві. Наскільки ми потребуємо Божої благодаті в служінні Господу. Коли ми відвідуємо брата чи сестру, щоб мої слова принесли благословіння, а не смуток. Коли я приходжу в дім Божий і кажу: мир, брати, мир, сестри тобі, сьогодні навіть зранку, щоб ось цей мир, який є в мені, Господом даним, він передавався далі. Щоб я не приносив смуток, щоб не переходячи в дім Божий, моя присутність, вона принесла комусь засмучення чи принесла якесь розчарування. Я потребую благодаті Господньої. Благодать Господня – це не просто визволення від гріховного життя. Це наше життя з Господом кожної миті. Тому що немає тої можливості, немає тої ціни, яку ми можемо заплатити не тільки за свою душу, а за своє побожне життя на землі. У нас немає нічим платити Господу. Я нічого не можу сказати: Господи, я заслужив від Тебе таких дітей, я заслужив від Тебе таку сім'ю, я заслужив від Тебе ось це життя в цьому краю, ми не можемо сказати. Це тільки ласка Господня над нами, слава Йому. Нехай буде велич йому за це. І ми бачимо, що коли Христос, Він прийшов на землю, Написано, апостол Іван говорить про те, що він був повний благодаті в першому розділі. Повний благодаті. І благодаті Господньої, яка була в Ісусі Христі, оцеї ласки, ми не можемо осягнути своїм розумом. Яке чудо робив Христос. Правда, ми читаємо і лише захоплюємося. І при цьому всьому ми знаходимо в історії життя Ісуса Христа, що не завжди Божа благодать вона діяла. Я собі уявляю, думаю, Господи, як так може бути? Прийшов Христос, Син Божий, говорить слова життя. Хворі встають, сліпі бачать. Но є момент один такий, який врізається в історію, що прийшов на батьківщину свою Христос. Пам'ятаєте? І була така історія. І написано, що він не міг робити багато чуд. І проповідувати багато не міг. Був Син Божий, повний ласки Господньої, але в людському серці не знайшлося місця для благодаті Божої. Прийшов Син Божий, який був готовий дати здоров'я душі, здоров'я тілу. Але люди не дали можливості. Є річ, яка може поміщати, діяти Господні ласки в моїй житті. Це я самий. Це я самий. І апостол Петро, і Яків, він говорить, що Бог гордим, пам'ятаєте, противиться, а кому дає благодать? Смиренним. Смиренне серце, ось те, що говорив перед мною брат, те, хто щиро поклоняється в дусі і в дусі, в духу, в правді, здатний смиритися перед Господом. Тоді приходить благодать Божа, і це її природні явище, коли вона здатна діяти в моїй душі. І це ми чітко бачимо, коли Господь торкається мого серця, кожного із нас, ми бачимо свій гріховний стан. І згадаємо, який був день нашого покаяння. Правда? Це був самий смирений день в моєму житті. Я настільки смирився, сказав, Господи, я не можу далі. Я не можу нести гріх, я не можу змінювати свій характер. Я не можу, я смиряюся, і тоді відкриваються двері мої серця. І Божа благодать, вона входить в моє життя. Слава Господу! Вона має можливість працювати в моєму житті, перемінювати, змінювати. І як тільки приходить в моє життя самовпевненість, як тільки приходить гордість, Господь відвертається, вона не може. Господь не може керувати своєю ласкою і каже, Господи, чому в мене в сім'ї такі непорозуміння, чому в мене на роботі нерозуміння, чому в мене ось те і інше, чому не хватає сили в тій чи іншій боротьбі?
Тому що дух мій не впокорився. Тому що я не дав можливості в якийсь момент. Божа ласка не змінилася. Слава Господу, благодать Господня, вона не відійшла від церкви, від землі нашої. І Він ще діє сьогодні. Слава Йому за це. Но сьогодні стоїть питання до мого серця. Чи коли приходить Ісус Христос своїм Духом на це місце, чи не являється як ті самі назаряни? Коли приходить Господь, а Він нічого не може зробити. Він хоче змінити моє серце, Він хоче змінити мою сім'ю, Він хоче перемінити мій характер. А я не даю можливості, тому що там стоїть моє я, моя самовпевненість, моя зарозумілість, мої знання. Життя з Господом, з приходом Ісуса Христа, воно написано не, не на скрижалях каменю, як сказано, а на скрижалях серця. Воно міняє моє серце. І ця Божа благодать, вона входить в мене. Пригадайте, перший раз, коли згадується слово благодать в Новому Заповіті, це коли ангел Господній з'явився Марії. Пам'ятаєте? І каже ангел до Марії: блажена ти, тому що ти знайшла благодать в кого? Господа. І на цьому все закінчилося. Як почала діяти благодать Божа в її житті? Коли? Коли вона вислухала, запитала, як це має бути, ангел дав пояснення, і в кінці вона які слова важливі сказала? Нехай станеться по слову твоєму, рабині твоїй. Ось, ось відкрилися двері благодаті Божої, вона смирилася і війшла. Вона смирилася. Це такий яскравий приклад, який записав Господь для мене і для кожного з нас. Якщо, Ігор, ти хочеш, щоб Господь діяв в твоєму житті, скажи, як Марія, нехай станеться по слову твоєму. Дай місце Господу, смирися перед Ним, відкрий йому серце, і Божа благодать, вона війде в твоє життя. Це не просто квиток в рай. Це не двері в спасіння. Ти живеш на землі, але ти отримав квиток, і потім, коли перейдеш у вічне життя, ось тобі відкриються двері в тебе, тому що тобі є квиток з надписю «Благодать». Ні. Господь живе з нами кожної хвилі. І Його ласка провадить нас до вічності. Слава Йому за це. Він навчає. Дивіться, що говорить далі апостол Павло до Тита. Бо з'явилася Божа благодать, що навчає всіх, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись від безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно, побожно в теперішньому віці і чекали блаженої надії на з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса.
Божа благодать, вона нас спасла і далі нас навчає. І навчає. Тому що я приходжу, і я не розумію, Господи, як я маю поступити в цій ситуації? А як я маю вдома сказати? Як мені відповісти дружині? Господи, мені не вистачає мудрості. І тут, коли смиряєшся перед Господом, приходить Божа благодать і навчає. Дивися, тобі треба тут відсуратися від цієї світської справи. Ось дивися, тут ти сказав неправильно. Ось ці слова твої були, ось ці наміри серця твої були неправильні. Подивися, ти маєш відступити від цього світського. Вона мене навчає і веде до спасіння. Ось що робить Божа благодать в нашому житті. Коли в нас появляються якісь непорозуміння, сварки, всякі такі гріховні, плотські натури в нашому житті, коли ми даємо дозвіл Господу, смиряємося перед Ним, вона перемінює нас. І тоді ми дійсно маємо щасливу надію очікування Господа. Господи, я чекаю Тебе. Тому що ти бачиш, я навчився мовчати. Ти бачиш, я навчився вже смирятися. Я навчився в цьому всьому. Дякую тобі і йду далі до тебе. Йду далі до тебе і вчуся далі з кожним днем. І коли ми приближаємося до Господа, браті і сестри, ми помічаємо, що ми не такі, правда? Чим ближче ми йдемо до Господа, ми тим більше бачимо, в чому нам змінюватися. І при цьому смиренні перед Ним. Божа благодать, вона нас навчає. Слава Йому за це. І за це хочеться дякувати Господу, що Він нас не звільнив від гріха, що Він нас не просто простив наш гріх, а Він працює кожної миті над нашим серцем. Він кожного часу, кожної хвилини Він хоче поміняти мій характер, поміняти мої слова, мої вчинки. І та благодать, яка з'явилася, була повна через Ісуса Христа, вона сьогодні діє в нас. І нехай вона розвиває моє серце, нехай вона діє в нашій церкві, в нашій громаді, щоб Божа ласка, вона привела нас до вічності з Господом. Нехай Господь нам цьому поможе. А йому нехай буде слава за це. І давайте ми зараз подякуємо Господу за цю велику любов до нас. І нехай наше серце буде навчене смирятися перед Ним, щоб дати можливість Йому працювати всякому миті нашого життя. Йому нехай буде слава. Амінь. Молимося.